Вітаю в студії Юлія Найда. Допомагає мені сьогодні провести цей ефір за звукорежисерським пультом Анатолій Федчук. І сьогодні ми повертаємося до одного візиту. Це був візит Крістофера фон Дейлена, німецькою Крістофера фон Дайлена. Це німецький композитор, музикант, продюсер. В колах поціновувачів музики він відомий як легенда електронної музики. І ще хочу додати, що для поціновувачів електронної музики він більш відомий як shiller, як ідейник і творець цього проєкту. В червні місяці shiller побував з візитом в Україні. Він повернувся в Україну з офіційними концертами, які проходили у Львові та Києві. Але хочу також додати, що він побував і у Чернігові. Це був неофіційний візит. Shiller перебував у Чернігові всього кілька годин, але мені вдалося поспілкуватися з ним. Інтерв'ю вийшло доволі коротке, проте, чому він завітав до Чернігова, ми все ж таки дізналися.
Apparently, um, our promoter, the guy who is putting together all the concerts, Vadim, he is um, it's his hometown.
Це все наш промоутер, той самий хлопець, який організовує всі наші концерти. Це Вадим, це його рідне місто.
So, so he invited us to come here, and he was asking us whether we want to visit his hometown and, you know, catch, catch the spirit of maybe a, a different part of Ukraine other than, than, than Kiev and, and Lviv.
І він запросив нас приїхати сюди. Він запитав, чи хочемо ми відвідати його рідне місто, відчути той дух іншого куточка України, інакшого, ніж Київ та Львів.
And I was, of course, excited, and my entire team was excited.
І я, звісно, був у захваті, і вся моя команда теж була у захваті від цієї ідеї.
So it's, um, it's amazing, you know, the, the, the history for centuries in this uh, beautiful city, and of course also the, the history of the last two years and how you coped with it and are still coping with it.
Це дивовижна багатовікова історія прекрасного міста, а також вражаюча історія останніх двох років і те, як ви з цим справлялися і продовжуєте справлятися зараз. Це дійсно вражаюче, це дуже вражає.
It's really, it's very impressive. It's very impressive. I've had the privilege to perform many, many concerts in Ukraine since two thousand six, actually, and I visited Ukraine many, many times.
Мені випала честь виступати з багатьма концертами в Україні, починаючи з дві тисячі шостого року.
I have some friends in, in Kiev, and I thought it's my obligation, and I had the, the, um, the strong reflex to give back, because I made so much great memories in Ukraine, and I love Ukrainian people and the Ukrainian spirit.
Я був в Україні дуже багато разів, у мене є кілька друзів у Києві. Я так вирішив, що це мій обов'язок, і в мене була сильна рефлексія, я хотів віддячити, бо в мене залишилося стільки чудових спогадів про Україну. Я люблю український народ і український дух. Тож, коли почалася війна, я думав, що я маю щось зробити, але я не знав, що саме.
So when the, when the war started, I thought I had to do something, but I didn't know what. When um, Vadim asked me if I could even imagine to come here to perform two concerts, I said yes, of course, of course.
Коли Вадим мене запитав, чи зможу я приїхати сюди, в Україну, і дати два концерти, я одразу відповів: так, звичайно, звичайно.
And uh, then we sat together and put, uh, put together an auction uh, with, you know, many rare vinyls and books and C Ds and T-shirts and autographs to somehow um, uh, sell or auction before the concert and to collect uh, some money.
А потім ми сіли разом і обговорили аукціон, знаєте, такий з багатьма рідкісними платівками, книгами, компакт-дисками, футболками та автографами, щоб якось це продати або виставити на аукціон перед концертом і зібрати трохи грошей.
And, and
Проєкт Schiller for Ukraine – це не тільки концерти. І сьогодні ми поговоримо про те, яку підтримку отримали військові Чернігівщини від музиканта і композитора. Ну і чого ще очікувати в майбутньому і чи чекати нам на shiller в Чернігові.
Гості моєї програми – це начальник управління культури та туризму Чернігівської міської ради Олександр Шевчук. Вітаю, пане Олександре.
Вітаю.
І його заступниця Катерина Литвин. Вітаю, пані Катерино.
Вітаю.
Отже, пані Катерино, ми тоді після візиту Крістофера з вами записували програму так. І говорили про візит, про те, чому Shiller вирішив завітати до Чернігова, про те, які перемовини відбувалися між ним і між вами, як представниками проєкту «Північна культурна столиця». Ну і тоді, вже після нашого ефіру, прийшла перша інформація про те, що Крістофер все ж таки вже практично почав допомагати нашим військовим. Ну, трішечки нагадайте, яка була взагалі його ідея цього візиту і перемовин щодо допомоги.
Ну, по-перше, величезна подяка пану Вадиму Дятлову за те, що Shiller завітав саме в Чернігів, тому що одна справа, коли людина має концерти, розуміє свою місію в тому чи іншому місті, враховуючи те, що він відвідав Львів, Київ, Київ не так далеко, то, відповідно, і було прийнято рішення познайомитися з історією і культурою Чернігова, міста, яке стало північним форпостом навесні двадцять другого року. Це був запит музиканта про те, щоб відчути це місто, запит на його знайомство і е, комунікація, ну, принаймні, з невеликою кількістю людей, задля того, щоб зрозуміти, в чому ж їхня міць, чому ж той Чернігів вистояв і як вдалося людям об'єднатися. А оглянувши е, наш історичний центр і після кави так свідомо виголосив про те, що я хочу побачити руйнування, тому що я хочу розуміти насправді, що відбулося, тому що жодна світлина, жодне відео не передає той страх, який насправді пережило місто. І в другій половині дня ми були на Бобровиці, а ми дивилися Чернігівську політехніку, районну лікарню, готель, це із останніх руйнувань в Чернігові. Ну і знову ж таки в розмовах проговорюючи про те, що насправді Чернігів – це військові, це перша танкова бригада, це хлопці, які стали на захист міста. Ну і враховуючи його інтелігентність, його світосприйняття і нерозуміння взагалі війни, ну одна справа, коли ми живемо в цій війні, ми її можемо сприймати або не сприймати, він як людина творча, він засуджує в будь-якому разі, в принципі, війну. А він е, чітко сказав про те, що я не хочу допомагати війну, е, на війні задля того, щоб це була зброя, щоб це було е, те, що чим можна вбивати людей. Я хочу допомагати, допомагати їх лікувати.
Ну, він тоді сказав, що я як митець проти зброї, як людина, але інша допомога від мене можлива.
Так, так.
І отже, це Допомога медичному напрямку.
Це, да, да, в медичному напрямку, і буквально за два дні після того, як shiller вже поїхав з Чернігова, ми направду на рахунок громадської організації «Північна культурна столиця» отримали гроші і з тим, щоб виконати запит лікування. Далі була довга комунікація з нашим госпіталем, то вже вів Олександр Іванович ту комунікацію і, власне, процес здійснення закупів тих ліків, які потребували на той момент наші військові.
Ну, я озвучу, що одразу після ефіру, Катю, ви зателефонували мені і сказали, що гроші є. Тобто shiller надіслав суму в сто тисяч гривень для закупівлі необхідного медичного або обладнання, або якихось медикаментів, яких потребує наша перша окрема танкова сіверська бригада, так?
Так, ну насправді так, а з іншого боку, ну трошки такого жарту ми сміялися з Олександром Івановичем, кажу, слухайте, ну він приїхав просто побачити Чернігів.
Ага.
Нам вдалося йому показати Чернігів так, що він оцінив екскурсію в сто тисяч гривень.
Треба додати, що під час концертів він збирав донати, і там була окрема історія, що вони привозили.
Він збирав донати і він робив аукціон з особистих речей.
Да. Так.
Ці аукціони були в Києві і Львові, і, власне, оці зібрані сто тисяч, які могли б лишитися в тому чи іншому місті, нам вдалося а, залишити їх в Чернігові.
Так, отже, екскурсія відбулась, <laughs> так.
Та, та, сто тисяч. Та, та.
Але це все ж таки жарт. І от перемовини, пане Олександре, про що говорили з шпиталем, в які...
Ну, я би не хотів би вдаватися в якусь там сильну конкретику. Я маю сказати, що е, наша комунікація будувалася таким чином, що ми перше хотіли почути запит від різних військових частин е, про потребу в галузі медичного якогось.
Так, бо мова спочатку йшла про першу танкову сіверську бригаду.
Е, Ну, то, ну, я ж кажу, я не хочу даватись якісь подробиці, тому що е, насправді перша танкова бригада – це не, окрем, не, не тільки окремий підрозділ, він має дуже багато, скажімо, і розгалуджень, і для нас це не має значення.
Угу.
Чому? Тому що е, всі вони виконують бойові завдання. І тому через військових медичних посадовців, працівників ми прокомунікували таким чином, що яка конкретно потреба на сьогодні більша, ну, відповідно з точки зору медичної допомоги. І тому нам видали великий плейлист, який ми обробляли. Він ділився на декілька частин, тому що там, ну, були різні запити, і відповідно до того, що ми могли якби скомпонувати, це все ми, ну, і відповідно закупали. Дуже великий спектр, маю сказати, там для лікування. І я, я для себе взагалі відкрив, що насправді, ну, це, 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 це ціле таке, знаєте, море напрямків, які потребують наші хлопці в, в контексті лікування, підтримки, реабілітації. І тому ми оцей весь процес пройшли, передали. Більш того, на цьому ми сьогодні не зупиняємось.
Я думаю, що ми з нашим військовим госпіталем будемо мати велику таку тісну комунікацію з точки зору допомоги не тільки медичними засобами, а й ще арт-засобами, арт-терапією, ті ж самі екскурсії, які ми можемо організовувати.
Це психологічне відновлення.
Іншим, іншими словами, да, оцей сьогоднішній теплий контакт з військовослужбовцями, які проходять реабілітацію, він, це є теж частина реабілітації, це надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо емоційно їх перезавантажувати і наповнювати іншими сенсами. І, і, і в цьому, і це, до речі, навіть не тільки наша була ініціатива, а ініціатива медиків. Чому? Вони вважають в цьому дуже велику силу, насправді.
Ну, це щодо того, як може культура підтримати та допомогти в реабілітації,
Переключення.
Ну, насправді, з двадцять другого року ми десь, ну, розуміли, що ми маємо це робити, але, ну, типу, був якийсь страх.
зокрема.
От прийти до хлопців, які з лінії вогню, і почати їм щось розповідати. Очевидно, треба мати було б той зазор, який ми пройшли. І, і от зараз, по суті, я свідомо можу сказати, що для мене особисто Shiller дав конкретний поштовх на комунікацію з госпіталем і про те, щоб ми можемо напрацювати цілий проєкт «Місто лікує». На, і практики дійсно там мистецькі, і е, музичні, і, і, і знову ж таки знайомство. Так, тут же ж не тільки наші, тут же ж із інших регіонів хлопці. І можливість їх просто прогуляти двоє, троє. І наступним кроком, очевидно, з цими хлопцями а, і серцевіром продовжимо роботу все-таки формування безбар'єрного простору в Чернігові. Тобто ми можемо багато чого не помічати, ну насправді не помічати те, що хлопцям буде комфортним. Ну, то, можливо, і не в ефірі, але перед тим я відвідала вашу кімнату, санітарну, да, там, жіночу кімнату, і для себе відмітила, у них правильні сміттєві баки, тому що не можна сьогодні в закладі харчування або розміщення ставити ті сміттєві баки, коли треба ногою відкрити кришку.
Угу.
Тому що не всім сьогодні це під силу, а випробовувати людину протезом відкрити – це геть неправильно.
Угу.
Тобто питання руки відкриття – це в рази комфортніше. Це про людей, які втратили зір, це про сміттєві баки, які стоять у нас на вулиці, чорні, красиві, такі комфортні нам, але геть непомітні людям, які мають вади зору. Їм їх треба обмальовувати, щоб вони не обмацували весь той сміттєвий бак, а чітко розуміли, що отам відбиває. Тут іще питання з нашими аптеками. Вони нам допомагають в здоров'ї, але зелений колір, який мигає, і якщо той хрест від аптеки знаходиться біля пішохідного переходу, а це у нас отут якраз біля податкової і нашого центрального базару, це збиває людей. Людина з вадами зору бачить мигаючи зелений, і вона думає, що це на світлофорі. Тобто це теж проблема насправді.
І такий спектр багато. А подавати склянку, мок...
А підземні переходи, які, які неможливо просто перейти.
підземні переходи, подавати,
Це,
ну, бо вони є слизькі,
Ну, людям з
та.
і да, да, да.
інклюзією.
Та ж сама чашка е, з кавою, вона має бути сухою чи мокрою. А якщо людина попросила води, а в неї протез замість руки, то їй буде комфортно чи некомфортно. Про помиту підлогу у нас дуже часто в закладах харчування плитка. Ну, вона ж геть комфортна нам, слизька, вона не слизька, мокра, не мокра, ми зайшли. А людина, яка має протез, вона не може йти по слизькій плитці. Тобто або ми дбаємо про те, щоб там вона була застелена, або миємо підлогу до того часу, щоб вона встигла до моменту відкриття, тому що ми не можемо сьогодні обмежувати людей, які звикли в одній тій самій ресторації пити каву зранку, а тепер з-за того, що вона втратила кінцівку, вона цього не може зробити.
Ну, у нас, до речі, слизька підлога – це і питання в пішохідних, в підземних переходах.
Да, ну от насправді оце ті історії і м, хлопці, які м, травмовані зараз, вони насправді можуть допомогти нам скласти алгоритм дій, що треба зробити для того, щоб в першу чергу було їм комфортно. Двері в туалет широкі, щоб заїхати е, е, візочком. Да? Ем,
Ну, захід приміщення.
Ну, це глобальні такі вже.
да, ну, там насправді їх дуже багато. Знову ж таки, літні майданчики, тераси, на них так добре розміщуватися, але там є невеличкий підйомчик.
Угу.
От ми не думаємо, бо нам, ну, все це ок. І от я впевнена, що...
Елементарно відстань між столиками. Якщо вона маленька, дуже некомфортно, тому що потрібна більша відстань від столиків.
Так, і отут, отут я думаю, що якраз от Shiller, він дав той поштовх, що все-таки каже, так, давайте, заходьте е, уже зрештою в госпіталь і починайте працювати з
Для того, щоб сісти в крісло просто.
Отже, зараз пожартую я.
хлопцями.
Треба було Shiller, треба було Крістоферу фон Дейлену приїхати до Чернігова, щоб підняти оці всі, от цей пласт питань, які на, на сьогодні дуже актуальні, і які на сьогодні просто частину нашого суспільства можуть вивести з зони дискомфорту в зону їхнього комфорту, а таким самим чином ще і нас привчити бути толерантними в цьому напрямку.
Приїхати в двадцять другому. Так. Так. Так, ну, абсолютно, абсолютно, тому що,
Помічати просто такі речі і реагувати на них.
ну, ти бачиш, війна не закінчилася, і з часом хлопців травмованих з'являється більше, і дівчата будуть, ми ж прекрасно розуміємо.
Ну, це частина нашого середовища, і
А
Угу.
нам треба його прийняти і думати про це.
Отже, європейський музикант, композитор привніс ще і таку ідею
він став поштовхом таким.
та поштовхом, щоб просто передивитися ситуацію, яка на тепер у нас є в місті, але все ж таки повертаючися до його допомоги, отже, сто тисяч зайшли, їх вже витратили, багато чого вдалося закупити?
Так. Витратили.
Ну, відносно багато, скільки воно коштує, і той перелік засобів, які, звичайно.
Це медикаменти чи це була
Ну, ну, що? Це медикаменти.
В основному це медикаменти, і, і, і важкі, і антибіотики, і не тільки, дуже великого різного спектру.
медикаменти?
Я не медик, але ж я бачив, ну, по по переліку, що це все потрібно.
Пане Олександре, от запитання тепер, як це все можна проконтролювати, тому що тут зрозуміло, що окрім того, що це кошти, це кошти від європейця, а європейці, ми часто говоримо в, в нашій студії про те, що європейці вміють рахувати гроші.
Угу. Угу.
І ми знаємо про грантові проєкти, коли гранти вимагають все ж таки оцієї бюрократії звітності.
Звітності.
І як тоді звітувати перед Крістофером? Як, щоб людина розуміла, що вона не просто дала гроші, а вони кудись там пф, пішли, що вони пішли в конкретні напрямки, що вони вже працюють, ці гроші, тобто те, що на них куплене. Ну, щоб там не було...
Ну, у нас, слава Богу, світ цифровий, тому кожна аптека видає чек, в якому воно,
Так. Так.
Ну, перелік, так, так, так.
типу, цифрами все написано і...
І, і більш того, у нас вже є така стала практика, що це ж не перший наш проєкт, коли ми щось реалізовуємо і передаємо.
Як пояснити тоді Крістоферу, що те, що купили, воно справді потрібно, що це не просто шпиталь витратив...
А ми ж перед тим, як здійснюємо закупки, ми робимо запит на госпіталь. Що вам потрібно? Госпіталь на офіційному бланку надає перелік, що на момент сьогодні їм потрібно.
Угу.
Згідно, типу, того переліку ми робимо закуп, і якщо, ну, перевірити два документи, то вони співпадають в один в один, тому що згідно того переліку аптека формувала нам наше замовлення.
Ну, знову-таки, навіть якогось там, наприклад, медикаменту нема, ми просто можемо кількістю там скомпенсувати.
Ну, але в переважній більшості співпало.
Та, тому що потрібно ж набагато більше, насправді.
Угу.
Ну, ми зараз обмежимося якоюсь певною сумою, а, а насправді це ж, як це сказати, це там, та, там, не, там нема дна.
Угу.
Чому? Тому що ця потреба, вона, вона витратна і вона постійна.
Ну, тобто, якщо Крістофер або його представники захочуть поцікавитися і подивитися, то, в принципі, тут
Ну, це ж, ну,
То ми одразу відзвітували.
все.
Ми як тільки з аптеки отримали всі документи, ми одразу це все оцифрували, надіслали Shiller, і, власне, після того, коли він, я так розумію, він побачив ці документи, він зробив репост публікації з тим, що він дійсно допомагає, і у себе окремо ще раз написав про те, що він зміг допомогти. Тобто він би цього не робив. І більше того, це як, очевидно, і довіра. Він поставив запитання, чи можу я наразі в Європі серед своїх колег, партнерів, друзів відкрити електронний гаманець на збір коштів для військових Чернігівського шпиталю з тим, щоб і надалі продовжувати допомагати. Тобто європейський світ може допомагати отак. Ми підтвердили цей запит і, власне, я так розумію, гаманець наразі вже відкритий і він продовжує допомагати саме через культуру і з тим, щоб, ну, не зупинятися.
Так само зараз запити два були сформовані для нього, на що ми збираємо, який з них набере найбільшу кількість грошей, те й буде закуплено. Тому що є глобальний і є, ну, те, що ми можемо наразі.
Додаткове.
Та, та, та.
Угу.
Тому ми подивимося за місяць, за півтора, що яку суму будемо мати, і тоді, власне, будемо здійснювати закупи.
Отже, це щодо продовження допомоги shiller Чернігівщині.
Так, так. Це про довіру, і він про те, що він розуміє, що ми...
Це оцей гаманець, відкриття цього гаманця, що були постійно живі якісь кошти від митців з Європи на допомогу нашим пораненим або тим, хто зараз лікується або проходить вже реабілітацію.
Та, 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 та. Та, та. Угу.
Тобто це от про цю місію йде мова.
Ну, ну да, ми, та, та.
Ну і все ж таки, тоді я пам'ятаю, коли ми спілкувалися з shiller, ми говорили, що якщо вас запросять наші митці до Чернігова, або якщо вони ще запропонують вам зробити спільний проєкт,
Of course it's possible. Uh, I was so happy to work with the, with the dance company from Kiev, and why not do something with artists from, from, from this amazing uh, city.
Звичайно, я був би щасливий співпрацювати з вами. Я вже маю досвід співпраці з танцювальним колективом з Києва. То чому б не співпрацювати з митцями вашого чудового міста?
And I'm very open because um, I think art is at its best when it's, um, uh, when, when it's a joint venture, when many, many different artists work together and create something, something new and something which maybe at the beginning they didn't even know they were longing for.
Я дуже відкритий. Я вважаю, що мистецтво – це найкраще, особливо коли це спільне мистецтво, коли багато різних митців працюють разом і створюють щось нове, особливо те, про що вони раніше навіть не думали. Тому я думаю, що співпраця – це може бути захоплюючий шлях.
So I guess it's, it, it would be a very exciting path.
So if our Chernihiv Union Art Space invites you,
I would come, of course.
Я приїду, звичайно, як тільки покличете.
Yes, of course. Yes, in a heartbeat. In a heartbeat.
нам чекати чи не чекати?
Готуватися.
Ну так, треба готуватись, тому що любий мистецький проєкт – це насправді ретельна підготовка, враховуючи, що наше місто прикордонне, нам треба іще по-іншому готуватись. Але насправді потенційно є, є і від shiller запит, і є запит, звичайно, від нашої громади про те, що якісь події мистецькі повинні відбуватися. Ці події, насправді, це ознака культури, ознака цивілізації, тому що ми не можемо постійно жити в кошмарі, що буде завтра. Ми повинні розуміти, що сьогодні треба проживати сьогодні. І тому мистецтво, ну, реально воно лікує, воно створює якісь такі візуальні і внутрішні психологічні образи, які допомагають вижити людям. А shiller не просто митець, він не просто прекрасний композитор і музикант, він ще великий інтелектуал, я маю сказати. Тому що от моє коротке спілкування з ним, я, я був, я був надзвичайно здивований його рівнем обізнаності, освіченості і те, наскільки він от глибоко, наприклад, в історію занурювався Чернігова.
Угу.
Це говорить про те, що людина глибока і людина думаюча, і, і, і це все поєднання, воно створює, звичайно, той образ і ті враження, які на, на нас, на публіку, яка прийде на його концерт, дасть Бог, це буде дуже важливо.
Ну, от питання про очікування, можна ж очікувати рік, два, десять, а якщо більш реальні якісь у нас є перспективи, все ж таки його прийняти тут, у Чернігові. Бо shiller – це ж не просто стійка мікрофону і мінус, перепрошую. Це апаратура, він електронщик, стійки, це пульти,
Ну, багато сценічних ефектів, театралізовано-сценічних світлових ефектів, які, які створюють оцю атмосферу.
це світа, світло, звук,
Звичайно, оце є для нас сьогодні, ну, не те, що проблема, а виклик, тому що, ну, насправді ми повинні не те, що його задовольнити, а ми повинні розуміти, що без створення цієї атмосфери його виступ, ну, просто неможливий. Але він готовий і на камерні навіть виступи, я вам скажу по секрету, і в місцях, де ми, ми навіть не будемо рекламувати. І будемо думати, вести перемовини, але тут теж треба якась така підтримка громади, тому що, ну, не просто привести.
Ну, тут треба створити колаборацію людей, які готові е, і вкладатися,
Так, так.
ну, бізнес.
в тому числі бізнесу.
Так, так, однозначно.
Тому
А з бізнесом вже говорили чи ні? Чи ще не було таких перемовин щодо...
для того, щоб йти до бізнесу, треба вибудувати ту програму, що бізнес отримає в якості бонусів, якщо буде вкладатися в це. Тому ми зараз більше опрацьовуємо все-таки той план, як говорити з бізнесом, а що, ну, типу, ми можемо пообіцяти. Ну і питання, наскільки сьогодні громада Чернігова готова купити квиток.
Угу.
Ну, Чернігова і, можливо, Києва. Тобто тут теж, насправді, такі концерти не організовуються отак. Такі концерти дуже детально обдумуються, обговорюються, але тим не менше ми направду віримо, що мрії здійснюються і буде той, буде той сюжет, коли тут буде Shiller, тут буде Дятлов, і всі ми будемо говорити про те, що мрії здійснюються.
Угу.
Слухайте, Чернігів заслуговує на Shiller. Крапка.
Ну, це так, але тут треба, щоб люди, які слухають, вони зрозуміли, що такого рівня музикант, більш того, такого напрямку, це для того, щоб він приїхав до Чернігова, організацію треба починати для таких музикантів, ну, це не за два місяці, це вже не вчора, а декого готують візит за півроку, декого за рік.
Вчора.
Звичайно, так.
Ні, насправді ми вже в комунікації достатньо довгий період з моменту, як Shiller поїхав, і дуже часто зустрічаємося з людьми, які відповідають за цей процес. Обговорюємо, обдумуємо, складаємо пазли, і я думаю, що на момент вересня взагалі дуже активно почнемо цю комунікацію, щоб підготувати абсолютно все.
Ну, отже, в цьому напрямку я чекаю від вас інформації, бо, в принципі, так як Катю, ви зателефонували тоді вранці, запропонували, є кілька хвилин поспілкуватися з легендою. А, от, ну, ми не відмовляємося від таких інтерв'ю навіть на кілька хвилин, хоча ми провели під час екскурсії там приблизно годину, можливо, менше, спілкувалися, інтерв'ю записали ще менше за часом.
Угу. Угу.
Проте я вже слідкую за цією історією, мені просто цікаво, як розвиваються події і та...
Ще буде фільм про Чернігів від shiller.
От, і от на, на останок, так, shiller, Крістофер приїздив зі своєю командою, це була його підтримка, це були оператори.
Так.
Вони знімали всю екскурсію, вони знімали Єкатеринську церкву, вони знімали Спас, вал, об'єкти, які потім вже, ну, вже після обіду, коли він виявив бажання проїхатися по об'єктах, які були пошкоджені або зруйновані, я вже тоді не перебувала, тому не, не можу нічого сказати про його емоції, але те, що я бачила, хлопці дуже активно знімали, фільмували, навіть спілкування з настоятелем Катеринського собору отцем Романом Кіником, там була окрема історія.
Так, так. Так, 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 так. Угу. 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 Так, так.
Тобто фільм готується?
Фільм готується. Більше того, він буде незабаром, зовсім незабаром.
Так.
Тому можете подивитися. Тобто, знову ж таки, це про е, е, закоханість людини в місто. Тобто йому хочеться про це говорити, він не зупиняється в тому.
Давайте ще раз згадаємо продюсера Вадима Дятлова, який насправді проявив велику ініціативу. Йому це було, можливо, дуже не, не з руки всю команду привезти в Чернігів. Ну, з нашої сторони ми змогли, що змогли зробити, допомогти організувати, але отакий імпульс, скажімо так, людини, яка народилася в Чернігові і хоче про Чернігів, щоб більше знали, ми маємо сьогодні історію, ми маємо результат і сподіваємося, що в перспективі будемо мати навіть творчі концертні цікаві події.
Ну, рука Вадима була легкою, тому довго вмовляти не довелося.
<laughs> Не довелося.
Так.
Та, не довелося. Більш того, що Крістофер пояснив, чому цікаво відкривати нові куточки, не тільки Київ і Львів, хоча у нього багато друзів в Україні.
Угу.
Отже, цей фільм, і ми побачимо, і Європа, я так розумію, побачить.
Так, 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 так.
Спочатку Європа, можливо, а потім ми.
Ага, отже, Європа буде знати про те, як виглядає наш Спас зсередини на сьогодні, чому так.
Так.
Європа дізнається про Чернігів, яким він був тоді, який він зараз перебуває під час проду.
Угу. Ну, у нас з'явився ще один амбасадор.
Тільки в Європі.
Так, та, який говорить про Чернігів, тому це добре. І буде ще один сюрприз, який сьогодні готує shiller, але то вже на концерті.
Добре, отже, ми чекаємо, я чекаю від вас інформацію про перемовини щодо його візиту сюди, щодо візиту Крістофера до Чернігова, щодо фільму також,
Угу. Як тільки з'являться, то ми будемо його поширювати.
звісно, ну і нам цікаво буде подивитися, а потім проговорити, і, можливо, я з паном Вадимом також з Дятловим розмовляла, що можна зумом поспілкуватися буде і з Крістофером, Uh-huh.
Угу. Угу. Угу.
Там проблем не буде, тому нам буде цікаво дізнатися і після того, як вийде фільм про Чернігів, зокрема в Європі, що кажуть люди там про нас.
Угу.
Отже, все це попереду, тому часто кажу це, цей вислів, ставимо три крапки. Дякую за сьогоднішній ефір.
Угу. Дякуємо.
І хочу тільки додати, що ефір попередній, який ми записували, і там, де є інтерв'ю з Крістофером фон Дейленом, там вже у нас є дубляж англійською.
М, супер.
Перекладачка, яка тоді працювала, Вікторія Розмійко-Піддубна, вона зробила текст, тому тепер вже можна дивитися і українською, а ще можна увімкнути субтитри і почитати ще і англійською. Це для європейців, які все ж таки та, можуть тепер дізнатися, що все ж таки відбувалося тут в студії і про що говорив
Супер.
А можливо, з часом ми будемо робити дубляж українською, щоб наші хлопці могли то читати, якщо не чують.
Крістофер. Ще один виклик.
Ну,
Отже, дякую за сьогодні. Чекаю в наступних ефірах.
дякую.
До зустрічі, дякуємо.